Початок червня порадував немовлятами. До свята захисту дітей в Жовтих Водах народилося двоє немовлят – хлопчик та дівчинка. Вітали мам та нових громадян Жовтих Вод в понеділок, 3 червня.
Від міського голови, від виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, від обласного центру соціальних служб ми вітаємо вас з народження немовлят і даримо цей комплект. Тут подушечка, одіялко. Дай Бог здоров'я вашій дитині, щастя вашій родині.
Спасибо большое.
Це перша дитина?
Да.
Вам бажаю здоров'я, процвітання, з чоловіком тільки злагоди, любові, тому що як ви будете її виховувати, такою вона буде гідною громадянкою, взагалі вашою помічницею буде. Ще раз хочу сказати, їй тільки щасливого дитинства. Все, що можливо в дитину, все, що ви вкладете, все залежить від вас. Процвітання і успіху.
Спасибо.
Всього найкращого.
Від міського голови, від виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, від Центру соціальних служб ми вітаємо вас з народженням вашого немовляти. Зичимо здоров'я, щастя, здоров'я матусі, щоб швидше одужали. Це таке приємні хлопоти. Це наш подарунок, будь ласка, тут одіялко і подушечка для немовляти.
В канун Дня защиты детей у нас родилось двое детей, мальчик и девочка. Соответственно, Тажибаева Виктория Викторовна 2 июня и Петренко Наталья Викторовна 3.06. Девочки рожали первый раз, первые роды, чувствуют себя хорошо, стабильно, мамы довольны, счастливые.
И скажите, какая статистика? Сколько рождается за неделю, за месяц в нашем городе?
У нас в среднем рождается два человека в день, то есть это примерно 50-60 родов в месяц.
Но это не все жители Желтых Вод.
Нет, мы обеспечиваем еще близлежащие районы, это Пятихатский район, Петровский район к нам приезжает, и люди с сел близлежащих. И приезжайте к нам рожать.